Всім привіт! І нова газетка магазину Грам на скидки від двадцять сьомого нуль дев'ятого до третього жовтня. Все, вже жовтень пройшов, так бігом. Так, скидка на е, схаб вершовий, шинка двадцять п'ять злотих за кілограм. Яйця будуть коштувати сім злотих за десять штук. Так вони коштують десь вісім п'ятдесят, дев'ять, як які. Ось буде якась нова акція, що при закупі дванадцяти пив, отаких от, дванадцять буде по грошку. Ну, фактично дванадцять плюс дванадцять це такі акції в Бедронці. О, то не знаю, вигідно, не вигідно. Напевно, буде вигідно, бо ну, це краще чоловіків питати. Я пива не п'ю, тому в мене це якось не, не дуже <laughs> обходить. Так, молоко довготривалого зберігання двадцять сьомого двадцять восьмого вересня буде по два вісімдесят. Дуже його беруть, до речі, от прямо упаковками. Видно, зберігають вдома, користуються. Е, печінка куряча, вонтрубка з курчака п'ять злотих за кілограм. Хороша акція, вона вже давно подорожала, ця печінка. Тільки двадцять сьомого двадцять восьмого вересня. Е, бочок сировий, животинка буде по шістнадцять злотих за кілограм. Теж двадцять сьомого двадцять восьмого. двадцять дев'ятого тридцятого буде скидка на реберця двадцять злотих за отакі от пасочки. Оці. Вони пасечки називаються з ребрів. Ну, там десять штук, такі відрізки. І також буде на філе з курки з кісточкою посередині, тринадцять злотих за кілограм. Ось такі будуть ножки курки по вісім злотих, подуті з курчака називається. Так, і лопатка теж буде за кілограм, але це другого, третього жовтня. Жовтня, вже жовтень прийшов. Акція просто на тиждень. На шинку таку тридцять три злотих буде. Далі на шинку фермерську тридцять злотих. Шинка біла з індика двадцять дев'ять злотих буде. Ковбаса шістнадцять злотих, слуйкова. Кашанка двадцять п'ять злотих. І ще ось така колбаска мошці броди. Не знаю, що це за колбаска, двадцять два злотих. Можливо, спробую. При закупі двох кабаносів буде коштувати п'ять злотих. Ось такі кабаносики. Сосиски одинадцять злотих.
Овочі на огірки чотири злотих, а це такі великі довгі огірки. п'ять злотих за два кілограма картоплі, але вся, в сітці такі. три злотих за брокколі за кілограм. Тут потрібно уважно дивитися, тому що може бути за штучки, а може бути за кілограм. Це дійсно важливо. Це гарна ціна, як за, за кілограм, три злотих, супер. Капуста квашена буде десять злотих два літра. І капуста пекінська три злотих за кілограм. Помідорки ґрунтові три злотих, теж хороша ціна. А, сир, якийсь новий сир тихановський, творог, а це творог, чотирнадцять злотих за кілограм. Ось такі батончики по злоти вісімдесят. Йогурт кремовий з такими, з гранолою п'ять злотих за двісті тридцять грам, така більша баночка. Моцарела сто п'ятдесят грам чотири злотих. Маргарин чотири злотих за чотириста п'ятдесят грам. Йогурт класичний по типу грецького злотий сімдесят дев'ять. І ось такі сирки з різними присмаками, присмаками солоні, злотий п'ятдесят. Далі у нас іде макарони, вже, напевно, приготування, тільки їх розігріти, вісім злотих за чотириста п'ятдесят грам. Не знаю, що це за макарон. Напевно, готові, так. Шпроти по три шістдесят, ось різні. До речі, візьму і зніму, які от вони сто сімдесят грам, але по факту там йде три шпротинки <laughs> і олія, або три шпротинки і овочі. Ну, от реально візьму, зніму, покажу, які вони йдуть. А, так, лосось за дев'яносто грам буде сім злотих. Непогано, до речі, ціна. Консерва паштет по-ляцький два тридцять дев'ять. І філе сільотки під різними соусами. Тобто це обично гірчичний, майонезний і просто в уксусі. Ось такі будуть кльоцки. Дуже багато вони їдять цих кльоцків різноманітних. Вони такі кругленькі, ось такі всякими реберцями. Просто такі, як наші ліниві варенички такими. Будуть коштувати вісім злотих за чотириста грам. Е, брусквінка або абрикоска консервована сім злотих за вісімсот п'ятдесят грам. Приправи три п'ятдесят з різними смаками, вибір, який хочете. чотири злотих це буде коштувати яжинка домова. Чи це якесь варення, напевно, таке запаковане, заморожене. Але яжинка це е, схоже на... <laughs> Боже, як вона називається? Що весною в нас є, забула, як називається.
Так, буде в нас ось такий песто барі по шість злотих. І це якась новинка з помідорами і, напевно, сухими помідорами така паста. Так, мука земнячна, крохмал. Це крохмал картопляний по п'ять злотих за пів кілограма. Каша гречана п'ять злотих за чотириста грам. Бачите, як у них? У них там чотири пакетика по сто грам. Дуже рідко, ну трошки для каш, трошки дорого. Ну, я не знаю, які зараз ціни в Україні, але для чотириста грам п'ять злотих, там п'ятдесят гривень, трошки дороговато. Муштарда, гірчиця два дев'ятнадцять. О, згадала, згадала, редиска. Оце схоже на редиску, але це щось, щось таке дивне, я не знаю, домова. Бу... Бурачки, боже, буряки натерті. О, матко, прочитати. Точно. Це я так, коли приїхала, я ж кажу, бурячки так купила, думала, що це варення. Чоловік так сміявся з мене. Так, кава двісті п'ятдесят грам Чібо, це вона міцна, тринадцять злотих. Ось якась новинка кава, не знаю, я такої не пробувала. двадцять три злотих, розпущальна, ну, напевно, растворима двадцять три злотих, але маленька дуже порція, сто грам, не знаю, напевно, розчинна. Ось такий набір чашечки і блюдця двадцять три злотих. Чай, чи це чашка, філіжанка, шкляна термічна. Ага, це філіжанка така прозора з подвійним склом тридцять сім злотих. Ну, як на мене, чотириста гривень для чашечки, ну, щось трошечки, трошечки забагато, але це вибір особистий, дійсно. Кава зернова, кілограм буде коштувати сорок злотих. Кава мелена, пів кілограма Якобс, двадцять два злотих. Енергетики напій кавовий, п'ять злотих. І напій мігдаловий, ну, молоко вівсяне, вівсяне і мигдальне. Знову ж таки, різні там піроженки по скидці двадцять злотих за кілограм. Пончики при закупі двох будуть коштувати два злотих. Ну, вони такі великі ці пончики йдуть. Печиво три дев'ятнадцять за двісті грам. Ось такі снеки. Чіпси п'ять п'ятдесят. В них в основному йдуть ці чіпси. І дуже багато виробів іменно кукурузних, але не солодких, а солоних, різних-різних. Паприка, цибуля, там всякі-всякі, кетчуп.
При закупі ось таких вафелів буде коштувати злотий п'ятдесят при закупі двох. Ось такі пачечки вісім злотих. Дуже часто, ну, на вагу майже немає. Все запаковано ось такими пачечками. чотириста грам, чотириста, п'ятсот, як які. І різні там печива, цукерки. Трохи буває незручно, якщо хочеш спробувати щось. Ну, а вибору такого. Можливо, яких вибору немає, але, можливо, в якихось інших магазинах то є на вагу. Ну, я поки що не зустрічала. Цукерки так. А от такі печиво в основному запаковане. Ось такий е, сок буде сто відсотків яблучний, три злотих. Напій е, вітамінізований п'ять злотих. Е, такі пюрешечки дитячі, е, якщо при закупі двох, інший буде коштувати п'ятдесят відсотків дешевше. І ось такий напій злотий двадцять дев'ять. На пиво Вомза два плюс один безкоштовний. Злотий дев'яносто дев'ять на ось таке пиво буде скидка. Рушник паперовий вісім злотих за один. Далі ворки сніданьові. Фактично це пакетики до снідань, щоб сніданок завертати. три злотих за сто п'ятдесят штук. Далі фольга сім злотих за двадцять метрів. Такі торепки сніданьові вісім злотих за шістнадцять штук. Це такі термо, не термо, а <clears throat> зіп такі застіжки йдуть. шість злотих за дев'ятсот грам средство для миття посуду, засіб для миття посуду. Ну, фактично літр за шість злотих, ну, хороша ціна, я вважаю. Для котиків корм котячий шістнадцять злотих за кіло чотириста. Шампуньки в асортименті, якщо береш другий, на п'ятдесят відсотків буде дешевше. Вологі серветки вісімдесят грошей, це такі маленькі, п'ятнадцять штучок. Жіноча гігієна вісім злотих, такі обі. І дезодоранти чотирнадцять злотих, чоловічі сімдесят п'ять мілілітрів. Акції вихідного дня, тобто буде тільки двадцять дев'ятого тридцятого вересня, двадцять два злотих порошок Перволь, літр дев'яносто вісім, фактично два літри за двадцять два злотих, хороша ціна. п'ять злотих за кілограм винограду зеленого, теж хороша ціна. другого, третього жовтня паздірніка, от місяці подобні, а от вжечень і паздірник мені якось зовсім не подобний з жовтнем. Буде чотирнадцять злотих, але зверніть увагу, за вісімдесят вісім пакетиків. Раніше було сто, а тепер вісімдесят вісім. От, обман, як завжди. І знову ж таки другого, третього буде соус п'ять п'ятдесят за пів літра. Різні в асортименті. Дякую за перегляд, всім гарного дня!